Київ, 3 червня 2022 року. В країні 3,5 місяці йде війна. Вулицею Героїв Дніпра їде автівка, порушуючи правила дорожнього руху. Коли поліція буквально дістала водія з транспортного засобу та змусила пройти алкотест, драгер зашкалив. Стрілочки на драгері означають, що рівень алкоголю в організмі понад 5 проміле при нормі 0,2, а це близько 1,5 літри горілки в один організм. І за такого показника людина або в комі, або вже мертва. Нині у Верховній Раді лежить законопроект, що пропонує конфісковувати автівки за керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Наскільки це реально, яка ефективність? Всі за та проти вже дізналася я, Ірина Доля. Ви дивитесь про деталі. Уряд Латвії ухвалив рішення безоплатно передати 8 автомобілів армійським частинам Міноборони України, Вінницькій регіональній клінічній лікарні та територіальному медоб'єднанню Куп'янської ради. Та є одне але. Усі ці автівки вилучили у литовців, що прикладаються до оковитої за кермом. А один з водіїв, машину котрого конфіскували, мав дві шкідливі звички – хильнути за кермом та любив Росію. Тому тепер його авто, як пише один з керівників латвійської ініціативи, спокутує ідеологічну карму. Міністр фінансів країни поділився, від ідеї до втілення пройшло трохи більше місяця. Наслідувати досвід балтійської країни взялися і у нас. У Верховній Раді України зареєстрували ініціативу, якою пропонується узаконити конфіскацію автомобілів для потреб сил оборони. Проводити її пропонують за умови, якщо за один рік водій повторно пійманий у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння за кермом. Також автори передбачили збільшення штрафів до 51 тисячі гривень. Ба більше. Після цього горе-шофер не сяде за кермо 5 років. Цілі у влади дві. За рік повномасштабного вторгнення з-за кордону до нас ввезли близько 60 тисяч авто. Лише за перші 2 місяці війни для потреб українських захисників 10 тисяч 700 автомобілів. Тобто в середньому військовим передають близько 5 тисяч на місяць. На жаль, життя транспорту на фронті недовге, тому й надумали відбирати його у порушників. А за першу ціль законопроекту поставили справедливе забезпечення автомобілями ЗСУ. Друга мета – зниження небезпеки на дорогах. Кожна четверта аварія в Україні трапляється через алкоголь. До прикладу, у 2022 році в Україні сталося понад 18,5 тисяч ДТП, внаслідок яких загинув 2791 громадянин. Понад 5 тисяч аварій сталися через безвідповідальність водіїв, які сіли керувати автівкою під шофе.
Я думаю, що суспільство давно вже, так би мовити, дійшло однієї думки про те, що от саме керування у стані сп'яніння – це те правопорушення, яке не заслуговує на толерантність будь-яку.
Насправді ж, під час воєнного стану влада вже може вилучати цивільне авто на потреби оборони країни. Та от право власності на автомобіль фізична чи юридична особа не втрачає. Після війни авто їй мають повернути або компенсувати вартість. Навесні минулого року військові адміністрації видали відповідні укази, але ця ідея не залетіла. Наприклад, у Тернопільській області для потреб армії передали 36 авто. Але доволі швидко 34 повернули, хоча за березень-квітень на арешт майданчики відправили понад 200 автомобілів. Приблизно така ж статистика на Рівненщині, Хмельниччині та Буковині. На Волині у квітні-червні склали 850 протоколів на водіїв у стані алкогольного сп'яніння і жодна машина не поїхала на потреби ЗСУ. Голови військових адміністрацій просто не підписували накази на передачу. Причин знову дві. Легкові авто військовим не потрібні, а якщо з транспортом щось станеться, доведеться платити. Ми взяли ексклюзивний коментар у заступника начальника департаменту патрульної поліції України Олексія Білошицького. Правоохоронець каже, ідею конфіскації підтримує.
Однозначно я підтримую цю ідею, особливо якщо подивитись на досвід навіть тої ж Латвії, яка зараз рухається до того, щоб забирати автівки за саме керування у стані сп'яніння і передавати їх нам на ЗСУ.
Проблемою лишається технічне питання. В проєкті закону прописано, що транспортні засоби мають забиратися у власника, а не всі керують власними особистими транспортними засобами. Раніше була розповсюджена передача авто по довіреності. Багато хто так і називає це видом продажу, проте це не так. Власник лишається старий. Ну і щодо ефективності ініціативи. Минулого року таких випадків було 8351. Цифра ніби велика, але зачасту ЗСУ підходять позашляховики, пікапи та джипи. А спійманих авто понад половина седани, котрі рідко придатні для потреб сил оборони. Ще якась частка протоколів була складена на водіїв, які катаються по довіреності. Певну кількість водіїв успішно оскаржать у суді. Ми вивчили питання абсолютно з усіх сторін. Пішли питати українців, чи сідають за кермо під мухою.
Ніколи.
Ні, я ще собі не дозволяла. Я молодий водій.
От шофер.
Ні, ні.
Та, на жаль, зустріли і таких. А коли-небудь грішили, сідали за кермо на підпитку?
Давно, років 40 назад.
До 2014 року так.
Грешил, откровенно каюсь.
Та навіть ті, хто оступався, підтримують нововведення більшість українців за найсуворіше покарання для любителів оковитої.
Абсолютно позитивно. Ну, тому що за кордоном великі штрафи, навіть в Чехії за водіння в нетверезому стані. Враховуючи те, що в Україні військовий стан, не мають права водії їздити випившими за кермом.
Прекрасно. Забирайте все і туди, на Бахмут під Авдіївку.
Я не проти. Особисто я не проти. Не вважаю це чимось занадто.
Нормально, я читав з цього приводу, там же ж не відразу, а, по-моєму, з другої попитки. То, ну, в принципі, норм.
Та я думаю, це, мабуть, повчально навіть буде.
Не можна так робити, п'яним за кермом водити, а армії потрібні машини.
Я считаю, это неправильно.
Я вважаю це неправильно, бо це приватна власність. У жодній державі не забирають приватну власність.
Якщо людина не може сама відповідати за свій автомобіль, то хай його забирають на потреби.
Це правильно, я вважаю, бо правила не треба порушувати, вони однакові для всіх. Правила є правила, і через цих людей можуть гинути люди тільки тому, що чоловік сів у нетверезому стані.
Підсумуємо. На майбутнє, шановні порушники, якщо вам кортить віддати свою автівку на благо української армії, зробіть це добровільно, а не через пиятику за кермом. Сподіваюсь, кількість свідомих українців зростатиме, не вдаваючись до крайнощів. З вами була Ірина Доля. Бережіть себе та одне одного.